Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я розкажу вам те, що ви хотіли знати, але боялись спитати про процес озвучення фільмів. А сьогодні ми працюватимемо з контейнером MKV, у якому знаходиться файл фільму. Для того, щоб почати накладення перекладу на звукову доріжку фільму, нам потрібно мати розпакований звуковий файл з фільму окремо. Для цього нам потрібно спочатку від'єднати шестиканальний звук у форматі AAC з контейнера MKV, а потім розархівувати з формату AAC у нестиснений формат WAV, з яким ми і будемо працювати надалі у багатодоріжковому редакторі. А для цього нам знадобиться таке програмне забезпечення. Операційна система Windows XP. Я використовую саме її. Якщо у вас, наприклад, Windows 7, нічого страшного, просто деякі операції можуть дещо відрізнятися, але суть лишається тією ж самою. А для розпакування програм, які ми будемо скачувати з інтернету, нам знадобиться архіватор. Я використовуватиму WinRAR. Для роботи з контейнером MKV нам знадобиться утиліта MKVToolNix. Для більш зручної роботи з цією утилітою нам знадобиться графічний інтерфейс MKVExtractGUI. Для того, щоб отриманий файл AAC розпакувати у нестиснений формат WAV, нам знадобиться декодер FAAD. Далі, уявімо, що ми щойно скачали всі ці утиліти з інтернету. Ці утиліти в мене на диску вже є, але я покажу, як це робиться. Я створю нову папку, скажімо, з назвою New MKV.
І скопіюю туди архіви з MKVToolNix та MKVExtractGUI. Ось уявімо, що ми щойно отримали з інтернету ці архіви. Розархівуємо MKVToolNix. Извлечь в текущую папку. Я викликаю контекстне меню правою кнопкою миші. Розархівую також MKVExtractGUI. Ось exe файл цієї оболонки та файл з інформацією. Скопіюємо їх, перейдемо в папку MKVToolNix і вставимо їх сюди. Все, ці утиліти готові до роботи, можемо запускати MKVExtractGUI. У верхньому полі вказується вхідний файл. Тут ми вкажемо файл фільму, з якого нам треба отримати окремо звукову доріжку. Оберемо. Оберемо фільм «Сад слів» у форматі MKV. Програма показує нам, що у цьому контейнері міститься дві доріжки. Перша доріжка – це власне відео в форматі MPEG 4, а друга доріжка в форматі AAC – це аудіо. JPN вказує на те, що це японська звукова доріжка. 5.1 ця доріжка шестиканальна. Ставимо галочку навпроти звукової доріжки, вказуючи програмі, що нам треба окремо її отримати. Натискаємо кнопку Extract. Чекаємо, доки звукова доріжка запишеться окремим файлом. Можемо закривати цю програму. Подивимось, як змінилася наша папка із фільмом.
Ось у нас є сад слів Track 2 GPN AAC. Це звукова доріжка шестиканальна у форматі AAC окремо. А тепер нам необхідно перекодувати цю доріжку у формат WAV. І також зробимо її двоканальною, стереодоріжкою, для того, щоб вона не займала так багато місця. Я пробував розпакувати цю доріжку з усіма шістьма каналами. Вона займає близько 1,5 гігабайти. А ми зробимо, щоб це була стереодоріжка. Для цього нам потрібна утиліта FAAD. Також уявимо, що ми її щойно скачали з інтернету. Це утиліта FAAD. Скопіюємо її у нашу нову папку. А також я використовую графічний інтерфейс для цієї утиліти. Розпакуємо цю утиліту. Створилася нова папка, у ній лише один exe файл. З цією утилітою можна працювати з командного рядка, але щоб було зручніше, ми скористуємось графічним інтерфейсом, який добрі люди написали. Розархівуємо теж у окрему папку і скопіюємо файл FAA GUI у папку з FAAD. Чудово! Тепер можемо запустити графічний інтерфейс. Тут також треба вказати файл на вході. Це буде файл звукової доріжки в форматі AAC, який ми зберегли окремо.
Ось, виберемо його. Відкриємо. Тут обрано Microsoft Wave формат. Це саме нас і влаштовує. І ось тут поставимо галочку Down Matrix 5.1 to Two Channels. Для того, щоб на виході отримати не шестиканальний файл, а лише двоканальний. Він буде менший за розміром. Натискаємо кнопку Старт. Бачимо вікно командного рядка, який викликала ця програма. Файл зберігається. Все, збереження файлу завершено. Можна закривати це вікно і подивимось, як змінилась наша робоча папка. Ось у нас з'явився новий файл, також track 2 GPN, але у форматі WAV. Він займає 503 МБ. А тепер ми можемо завантажувати цей файл у багатодоріжковий редактор і працювати над накладенням перекладу для фільму. Про це я розкажу у наступному випуску. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ця інформація була корисною. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте.